Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас на огляді насос Wisla один і один кіловат з подрібнювачем. По характеристиках дана модель у нас має продуктивність десять тисяч літрів на годину, десять кубів. Е, Максимальний підйом у насоса десять метрів. Насос облав-, обладнаний поплавковим вимикачем, який його захищає від роботи на холосту. Коли поплавок піднят, піднятий вище рівня насоса, насос працює. Коли поплавок опускається, насос автоматично вимикається. Це його захищає ве-, від перегрівання. В комплекті з насосом іде у нас мережевий кабель довжиною десять метрів з євро-, з євровилкою. Вихідний патрубок насоса у нас іде п'ятдесят міліметрів, до нього приєднується шланга за допомогою хомута. Також насос обладнаний у нас подрібнювачем. Подрібнювач у нас знаходиться під цією нижньою платформою. Вона його захищає від попадання крупногабаритного сміття. Якщо насос все ж таки у вас заб'ється, ця ниж-, нижня платформа відкручується, е, ви достаєтесь до побрі-, до подрібнювача, чистите його механічно руками, збираєте цю конструкцію назад, і у вас насос продовжує далі працювати. Також у вас буде йти в комплекті гарантійний талон, він буде нами заповнений. Тут будуть вказані номера сервісних центрів. І також інструкція з експлуатації, в якій будуть вказані всі характеристики насоса, його будова і як їм користуватись. Якщо вам сподобалась дана модель, звертайтесь до нашого інтернет-магазину, і ми з радістю вам допоможемо.